Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні у мене популярний рецепт маринованих огірків, які додають до бургерів, ходогів, шаурми, піци, бутербродів. Виходять дуже хрусткі, кисло-солодкі, як у фастфуді. Ці огірки виходять насправді дуже смачні. Для приготування нам потрібно сорок грамів солі, сто вісімдесят грамів цукру, одна чайна ложка сушений часник, одна чайна ложка мелений чорний перець, дві столових ложки куркуми, шість столових ложок гірчиці в зернах, сто мілілітрів олії без запаху, сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, три кілограми огірків. Огірки замочила на дві години у воді. Їх треба промити і просушити. Обрізаю кінчики з двох сторін. Огірки нарізаю кружечками товщиною три-чотири міліметри. Можна нарізати ножем, але я знайшла інший спосіб нарізати скоріше огірки. І так ріжу всі огірки. Огірки пересипала в каструлю. Додаю шість столових ложок гірчиці в зернах, сто вісімдесят грамів цукру, одну чайну ложку перцю, одну чайну ложку сухого часнику, сорок грамів солі, дві столових ложки куркуми, сто мілілітрів олії, сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Все ретельно перемішуємо за допомогою дерев'яної ложки і залишаємо на тридцять хвилин, щоб огірки впустили сік. Пройшов вказаний час, огірки впустили сік. Ще раз все перемішуємо і накладаємо огірки у півлітрові банки. А зверху огірки залили рідиною, яка у нас залишилася. А зараз будемо стерилізувати. У каструлю вкладаємо рушник, ставимо банки, накриваємо кришками. У каструлю вливаємо воду по плечики банки і чекаємо, коли закипить вода у каструлі. Вода закипіла, будемо стерилізувати десять хвилин. Пройшли десять хвилин, банки виймаємо з каструлі і закручуємо тісно, але не перестарайтеся. І так закручуємо всі банки. Ви тільки подивіться, які гарні огірочки. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником І залишаємо на цілу ніч, щоб охололи. А вранці можна відносити в погріб або зберігати у квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні огірки. Ваші друзі і рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.